Чи існує жіночий аб'юз? Бо у нас же ж образ такий: аб'юзер — це чоловік негативний, злий, який пиляє і пригноблює свою дружину. Ха. Є жіночий аб'юз, та ще і як є. Я зараз вам ознаки перелічу цього жіночого аб'юза. Перше — пасивна агресія. Та наче не кричить, та наче тим більше не б'є. Але холодна мовчанка, ігнорування розмов, небажання вирішувати проблеми. І коли чоловік підходить: "Слухай, ну у нас же ж такі проблеми в стосунках", все забули, ладно. І створюється ще більш гірка атмосфера, така тяжіння певного проблематики. Це створюється умисно, бо це жіночий аб'юз. Другий момент — використовувати сексуальність свою. Якщо ти не так, тоді ти від мене нічого не отримаєш. Якщо ти мені не купиш того, то це типова маніпуляція, то тоді можеш і забути ось про оце. Третій момент. Керує тобою, чоловіче, у буквально у всьому. Як ти вмиваєшся, як ти чистиш зуби, як ти сідаєш на кухню, що ти робиш. Ні, ну я не проти того, що жінка може щось бачити, особливо якщо це стосується побуту, і може якісь підказочки чоловіку давати, до речі, в люб'язній, поважливій формі. Але коли постійна гіперконтроль, то це також форма аб'юзу. Четверте. Ти не вмієш, не можеш, і у тебе взагалі все невірно, що межує з третім пунктом. Тепер п'ятий, поїхав. Порівнює тебе, чоловіче, з іншими чоловіками. Звісно, не на твою користь. Дивися, от сусід отак, от у нас в церкві отак, от у мене колега по роботі, чоловік, от він такий, а ти взагалі не зрада, не вдаха, і взагалі у тебе все не вийде. До речі, все у тебе не вийде — це ще одна форма аб'юзу і тиску. Тобто приречувати чоловіка на те, що у нього немає можливості розвиватися. Ну і, звісно ж, все драматизується. Драматизується як? Та вічно ти, да я з тобою нещасна, да нічого у нас ніколи не буде. Хоча там, можливо, проблемка була там буквально на палець розміром. А ні, ні, от обов'язково все драматизувати, щоб чоловіка вигнати в стан такого ледь не відчаю, а можливо і відчаю привело. І врешті-решт, ти постійно у всьому винен. Це вже максимум, це вже апофеоз, що тільки в тобі всі проблеми нашої сім'ї. Оце вам ознаки жіночого аб'юзу.